Привіт, мої любі! Рада вас всіх вітати! Ми з вами багато розмовляли про лікарські рослини та багато чого дізнались. Сьогодні я пропоную вам дізнатися про лікарську рослину, яка називається глід. Назва глід латинською мовою означає сильний та міцний, тому що це дерево довговічне, значить довго живе. Життєстійка значить стійко долає всі негаразди. І ще у глоду тверді шипи. Є стара загадка про глід. Стоїть дерево кудряво, а кіхті вовчі. Кучерявим дерево називали за різьблені листочки, а кіхті вовчі – це що, як ви гадаєте? Це шипи. А навіщо ж дереву шипи? Маленькі птахи давно оцінили глід і будують на ньому свої гнізда. Вже де-де, а його кроні серед шипів хижаки їх не дістануть. Є серед плодів види з отруєними та несмачними плодами. Проте вони не ростуть у нашій місцевості. Давайте більш детально розглянемо плоди глоду. Вони дійсно схожі на маленькі яблучка. Плоди тримаються на деревах довго, шипи для птахів не перешкода, і тому весь день у цієї пташиної їдальні і одночасно фортеці возиться велика перната братія. В Україні глід здавна заготовляють про запас. Що означає про запас? Це те, що в нагоді стане пізніше, про запас. Свіжі плоди люди засипають цукром, з них взимку варять киселі, а ягоди додають в компоти або замість чаю заварюють. Замість чаю ще заварюють і молоде листя глоду. Запах квіток глоду люди вважають малоприємним, але бджоли охоче відвідують квітучі дерева. З глоду одержують два види сировини – плоди. Їх збирають повністю дозрілими і висушують в сушарках або в теплому приміщенні. У сушеному вигляді у них куляста або трохи витягнута форма, зморшкувата, коричневата, оранжева або навіть чорна оболонка. В аптеці можна придбати пачки з висушеними ягодами або просто у фільтр-пакетиках, як чай. А також збирають квіти. Вони збираються в самому початку цвітіння, сушаться на повітрі або в сушарці. Такі частинки рослин теж продаються в пачках, а також випускаються в пакетиках. Застосування глоду в лікарських цілях відомо людству вже давно. Ліки з глоду лікують нерви, серце і багато іншого. Деревина в глоду гнучка та щільна. З нею роблять рукоятки для робочих інструментів. А ще деревина глоду жарко горить. Вогонь дерево, говорили раніше в народі.